Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Він є політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Радий бачити і чути. Ну, я хотів би розпочати із того, що нарешті ми отримали відповідь ще раз одну однозначно, скажімо, від Сполучених Штатів Америки, озвучену Блінкеном, що армії С Ш А в Україні не буде, але підтримувати Україну будуть і перспективи в Україні бачать. Е, хочеться, як то кажуть, почути суть і насказання Остапа. Будь ласка.
Ні, ну вони до цього говорили, що вони не збираються війська насилати в Україну, тому тут, в принципі, нічого нового ми не побачили. Також не почули нового, нового стосовно того, що будуть допомагати. А все інше – це вже справа рук українців, ми це повинні розуміти, що не слід, тобто для того, щоб змушувати те Сполучені Штати нам допомагати більше, це вже справа рук української армії та українського народу, яка полягає в простій формулі. Чим частіше буде Україна наносити удари по території Росії, тим більше нам будуть допомагати.
Ну, от знову ж таки, чим більше е, будуть ударів, тим більше нам будуть допомагати. В той самий час знову Україна отримує ось цей сигнал, що <clears throat> удар по Єлабузі, він не вітається. Е, оце те, що в районі Татарстану прилетів за тисячу двісті кілометрів. І тут важко зрозуміти, чи це е, у Штатах певні посадовці роблять таку заяву на, для публіки, що ми не вітаємо, а самі насправді вітають і підтримують, е, бо воно ж виглядає так, ніби як удар в спину. А як, ну, президент Зеленський сказав дуже хорошу фразу, що хто е, засуджує або не підтримує удари України вглиб території Росії, нехай прийде до Харкова, і, власне, йому все стане зрозуміло. Будь ласка.
Ну, дивіться, є така країна, як Ізраїль, так? Якби країна Ізраїль слухала, що їй говорить навіть Сполучені Штати Америки, такої країни не було б давно. Наприклад, напередодні війни шістдесят сьомого року, шестиденної війни, Сполучені Штати Америки категорично просили Ізраїль не нападати на арабські країни. Що зробив Ізраїль? В стилі Моше Даяна: давайте гроші та фінанси, а свої поради залиште при вас. Тобто, що Ізраїль зробив? Роз, роздовбав, край, роздовбав армії, які їх оточували, встиг потопити корабель американський «Ліберті» зв'язку, сорок людей приблизно загинуло. Моссад надіслали спилювати антенну з американського посольства, щоб вони не встигли передати, що війна почалася. Так? А що за результати цієї війни? Сполучені Штати Америки почали постачати зброю Ізраїлю. Тому що так працює світ. Менше треба слухати, треба діяти. Ми повинні розуміти, що країни-мисливці, вони є перспективними, в них вкладають гроші, незважаючи на те, що які вони зручні, незручні і так далі. Всі ці розмови, там, давайте ви там не будете бити і так далі. Ви повинні розуміти, що сама адміністрація Байдена достатньо неоднорідна. Є там русофільське крило Селіван, Бернс, так? А є все інше, які теж бачать е- маразм, який намагається робити, в тому числі вся ця група. Тому наше завдання, щоб ця група програла всередині безпосередньо е- е- Сполучених Штатів Америки і діяти згідно з принципом, чи добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Знаєте, я хотів би, щоб ми трошки поговорили про ось цю е, корупційну схему, яку вдалося розкрити нашим антикорупційним органам. Корупція в Укрзалізниці, до якої причетний був колишній радник Офісу президента, працівник С Б У, наскільки я розумію, пан Шило, і там ще певна група людей із Укрзалізниці. Шило там не трансформатори, якщо не помиляюсь, закуповували. І закупов... тобто всіх тих, хто пропонував реальні ціни, ну адекватні ціни на ринку відмітали, закуповували десь за неадекватними цінами, але з цих неадекватних цін, звичайно, можна було собі в кишеню класти адекватні суми. І от зараз це було накрито. А це перемога, бо, знаєте, я сьогодні говорив на цю тему з інакшим гостем, і мені сказали, ну, коли побачимо на е, вирок суду, тоді будемо казати, що перемога. Бо поки що у нас, на жаль, або виходять під заставу, або десь зникають, або розчиняються в повітрі. Будь ласка.
Або, або НАБУ і САП працює на виправдання корупціонерів, як це було зі справою Злочевського. Я не вірю, що це чимось закінчиться. Ми бачили багато цих справ. До речі, саме НАБУ була замішана приблизно в такій самій справі. Пам'ятаєте, там видача довідки фіктивності, нефіктивності. Це було в дві тисячі вісімнадцятому році, коли заступник НАБУ видавав таку саму довідку, де там торгівлю, там щось по Укроборонпрому, і так званий агент НАБУ був причетний, і багато чого іншого. Тому я не вірю, що це чимось закінчиться. Ось по справі цього пана Шила, якісь щось там знову, якісь красиве відео, якраз туфта, яку нас годує, в принципі, ця антикорупційна вертикаль останні десять років. Я вважаю, що потрібно, давно потрібно проводити аудит діяльності цих антикорупційних органів, тому що по митниці всі знають, що крадуть, жодної справи за вісім років взагалі немає. Так? Е, постійно якісь красиве відео, потім нічим не закінчуються. Справа Насірова досі зависла. Мартиненка, пам'ятаєте, як гучно кричали справу ще коли це було? В шістнадцятому році, вісім років вже пройшло, да? І риторичне українське питання, і що? Тому я вважаю, що слід більш критично ставитись до цих всіх е- розмов, корупція, покрали і так далі. І слід е- задавати вже питання цих антикорупційних органів, тому що е- я бачу суцільну І Б Д, імітацію бурхливої діяльності.
Я ще хотів би запитати, от тут навіть дві теми є, які дуже обговорюються, ну, можливо, встигнемо, у нас дуже мало часу, але встигнемо. А перше, це те, що було проанонсовано е, знищення або атака на Кримський міст, ну, ну там знищення Кримського мосту десь до, до середини двадцять четвертого року. Таке зараз дуже активно обговорюється. Друге, що, що активно обговорюється, Петро Порошенко в інтерв'ю Аль Джазіра сказав, що після е, закінчення війни він готовий йти в президенти. Це теж дуже так впевнено. Давайте спершу з мосту почнемо, а друге, навіщо Порошенко зараз це сказав?
Ну, міст, я думаю, що у ГУРа, це Буданов, по-моєму, говорив, у ГУРа, власне, є стратегія. Мені важко сказати, буде воно чи не буде. По Кримському мосту у них там з ес бе у, взагалі у них там з ес бе у гарне таке змагання. Спочатку ес бе у довбануло по тому Кримському мосту, а тепер ГУР говорить, так? Потім е, ес бе у зробила ці е, е, морські малюки і все інше. Ну, може, раніше ГУР почав, не знаю. У них тепер було змагання, скільки знищиться Чорноморського флоту. Тепер у них змагання, хто більше замочить ен пе зе на території Російської Федерації. Так що слід вітати таке гарне, продуктивне змагання по знищенню нашого ворога. Можливо, це частина комплексу дезінформації, можливо, це підтвердження, можливо, це багато чого іншого. Тут головний результат.
А щодо заяви Петра Порошенка, що він готовий поборотися за президентське крісло після завершення війни, чому зараз ця заява була зроблена, бо вже навіть Мар'яна Безугла, е, знана прихильниця Петра Олексійовича, сказала, що в нього шансів стільки саме, скільки в неї. Ну, це, звичайно, її вологі мрії. Я тут не оцінюю, добре це чи погано, кожен політик має право заявляти про певні свої перспективи. Та? Але чому це було сказано саме зараз, на вашу думку, і чому це рішення, ну, очевидно, ухвалене п'ятим президентом?
Ну, я думаю, поки що рано про це говорити, поки невідомо, коли закінчується війна, військовий стан, е- і конфігурація теж політичного поля невідомо буде на кінець війни. Ну, якщо Порошенко зараз про це заявив, ну, мабуть, це спосіб, в тому числі, е- зафіксувати свою позицію. Ось, і далі, ну, рухатись в тому напрямку, який, ну, як буде знов-таки лягати політична карта, тому що, знов-таки, поки закінчення не буде, немає закінчення війни, ну, не зрозуміло, як це взагалі буде відбуватися.
Ну так, власне. Але, знаєте, знову ж таки, дивишся і багатьом, ну, я розумію, що політик, знову ж таки, має повне право. Ну, скажімо, дехто там сьогодні з політиків каявся за свій похід у Верховну Раду, хтось анонсує свої плани. Це добре, а з іншого боку, багатьом людям є про що поговорити. Хоча е, політикам варто менше говорити, більше діяти. Я зараз кажу про тих, які обговорюють заяви. Дякую вам дуже, що долучилися. Taras Zahorodniy, політтехнолог, був з нами на зв'язку.